Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні випікаємо ось таку величезну булочку, чи то сирний пиріг. Все почалось з того, що в мене в холодильнику залишилось трішки кисломолочного сиру. І от з нього я вирішила спекти ось таку красу і смакоту, немов хмаринка. Це найсмачніша булочка без перебільшення. Печімо! До ледь теплого молока додаю сухі дріжджі, а також повністю увесь цукор за рецептом. Беру вінчик та вимішую добряче до однорідності. Оскільки дріжджі швидкодіючі, не потрібно чекати на те, щоб вони активувались. Одразу додаю одне яйце та вмішую його у ту ж саму рідину. До 500 г борошна додаю пів чайної ложки солі. Тоді знову ж тим самим вінчиком перемішую добряче отримане. Робиться це для того, щоб борошно наситилось киснем, стало легким, пухким та добре замісилось тісто. Вливаю отриману рідину та починаю замішувати тісто. Спочатку це роблю вінчиком, а потім, звісно, переходжу на ручний заміс. Кількість борошна та рідини у цьому рецепті розписана ідеально. Отже, рівно 500 г борошна вистачить якраз, щоб замісити чудове еластичне тісто. Не потрібно нічого ні підсипати, ні забирати. Ось так вимішую рукою до повного поєднання і аж тоді в самому кінці додаю розм'якшене масло кімнатної температури. Вмішую його в тісто обережно, акуратно, не поспішаючи. І одразу бачу, як структура тіста змінюється на очах. Коли масло просочилось у тісто, додаю олію і повторюю той самий процес, тобто вмішую її у тісто. Відбувається це дуже просто та приємно. А коли тісто готове, я його просто округляю у кульку і кладу до тієї ж миски. Зараз йому потрібно підійти у теплому місці, приблизно хвилин 40. Я щільно накриваю кришкою, можна також прикрити рушничком. За цей час, поки підходить тісто, займусь начинкою. Для неї потрібен кисломолочний сир. Я взяла 350 грам. Туди ж додаю 6 столових ложок цукру та ванільний цукор. Цукор, до речі, можете коригувати за своїм смаком. Сир потрібно добряче вимісити, іначе трішки перетерти. Я не хочу використовувати блендер, тому що все ж таки хотілося б, щоб залишилась така структура домашнього сиру. Туди ж додаю одне яйце і далі продовжую вимішувати, перетирати сир. 2 столові ложки крохмалю і знову вимішую, вимішую, перетираю.
Маса стає в'язкіша, не розсипається, але, як бачите, структура сиру залишилась. І останнім штрихом це є додати родзинки або будь-які інші улюблені сухофрукти. Наразі відкладаю в сторону. Цікавинкою цієї булочки буде посипка зверху, яка називається штрейзелем. Для нього змішую 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки цукру та 30 грам вершкового масла. Перетираю усе це руками у крихту і готово. Тісто якраз підросло, а отже можна продовжувати працювати, а саме виробляти наш пиріг, нашу булочку. Для початку поверхню скроплюю олією тонким шаром. Перекладаю тісто, лише погляньте, які пори, яке воно м'яке та пухнасте. Злегка обминаю його руками і одразу ділю на 8 більш-менш рівних частин. Кожну із цих частин потрібно округлити у кульку та викласти на робочу поверхню під рушничок. Під рушничком даю їм відпочити хвилин 7-10 і тоді можна починати працювати. Отже, беру одну кульку, викладаю на поверхню, трішки розрівнюю руками. За допомогою качалки розкачую її у коло діаметром приблизно 20 см. Тоді змащую м'яким вершковим маслом поверхню цього кола. Складаю пополам, знову ж таки руками розрівнюю поверхню і трішки збільшую її площу. По краях отриманого напівкола викладаю сирну начинку, приблизно 1 столову ложку. Ось так загортаю з обох країв, як бачите на відео, і формую так званий листочок, котрий одразу перекладаю у форму діаметром 28 см. Таким чином буду викладати усі кульки. Покажу вам ще раз, щоб краще подивитись, як сформувати цей листочок. Знову ж таки розкачала одне коло тіста, змастила маслом, трішки збільшила собі поверхню напівкола за допомогою рук.
І по обидві сторони викладаю начинку. До речі, начинка із кисломолочного сиру може трішки підтікати. Вона буде трішки рідкувата, але це не страшно, не переймайтесь, все все одно добре випечеться. Ось так загортаю, підгортаю і ще раз скручую. Виходить ось такий начебто листочок. Зараз вже сформована булочка повинна підійти. Я даю їй постояти хвилин 20 у теплій духовці, розігрітій до 50 градусів. І за цей час, як бачите, вона ідеально підійшла. Поверхню потрібно змастити за допомогою жовтка та молока. Ось так, рівномірно. І потім посипати штрейзелем. Використати увесь. Він додасть чудової хрумкості до нашої булочки. А тоді можна випікати у добре розігрітій духовці до 165 або 170 градусів приблизно 35 хвилин. І лише погляньте, яка краса виходить у результаті. Ароматна, рум'яна, духмяна булочка. Давайте відріжу шматочок, щоб знову показати вам цю хмаринку всередині. Друзі, сподіваюся, що відео вам сподобалось і було корисним. Обов'язково спробуйте спекти. А відтак ставте вподобайки та підтримайте мене своїми коментарями. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І смачного! До нових зустрічей!